Ми живемо у світі, в якому праця – це найбільш високоцінована діяльність, джерело гордості і невід'ємне людське право. Думаєте, так було завжди? Ні. Ще 300 років тому праця вважалась найнижчим і найбільш зневажуваним заняттям, практично прокляттям. А знаєте, хто це все змінив? Джон Локк, англійський філософ. В це важко повірити, але до нього нікому в голову не спадало, що саме праця, а не завоювання, насильство чи грабіж є джерелом власності. Але ще більш важливим для розвитку суспільства виявилось ствердження, що працюючи можна збагатитись. До нього так не думали, а замислившись, спробували, і у багатьох вийшло, і виграли від цього, ну, приблизно всі. І це не єдина думка Локка, яка змінила історію людства. Думаю, це дещо спантеличить тих, хто вважає, що філософія повністю марна. На YouTube-каналі «Бедуїн» є відео, в якому я про цю і про багато інших думок Локка говорю більш детально. Заходьте, це цікаво.